Ми маємо знайти значення виразу. Отже, спочатку знайдемо похідну від нашої функції f від x. F' від x чотири пишемо, потім знаходимо похідну від х у третьому, це три ікс у квадраті. Множимо, маємо дванадцять ікс у квадраті. Далі похідна від мінус трьох – це нуль. Ось така у нас похідна. І далі ми шукаємо похідну в точці мінус один. Тобто замість х ми ставимо мінус один, будемо мати дванадцять на мінус один у квадраті, це, як ми бачимо, число дванадцять. Далі потрібно знайти інтеграл в межах від одиниці до двох. Знову функція у нас чотири ікс у кубі мінус три. І ми шукаємо цей інтеграл. Спочатку знайдемо первісну. Отже, чотири. Первісна від х у третьому – це х у четвертому, що ділиться на чотири. Мінус первісна від трьох – це три ікс. І межі інтегрування від одного до двох. Спростимо, скоротимо. В результаті будемо мати х у четвертому мінус три ікс в межах від одного до двох. Спочатку ми підставляємо верхню межу вираз. Отже, будемо мати два в четвертому мінус три помножити на два. І потім нижню межу один у четвертому мінус три помножити на один. два в четвертому шістнадцять, віднімаємо шість, будемо мати десять. один в четвертому один, віднімаємо три, мінус два. Тому потрібно відняти мінус два. Фактично до десяти додати два і будемо мати як результат дванадцять. А далі ми знаходимо суму дванадцять додаємо дванадцять і в результаті пишемо число двадцять чотири. Наступне тридцяте завдання. Знайдемо інтеграл в межах від мінус двох до одиниці х у квадраті плюс сім ікс dx. Знову ж таки шукаємо первісну. Первісна від х у квадраті – це х у кубі, що ділиться на три. Первісна, далі сім переписали і шукаємо первісну від х у першому степені, а це х у квадраті, що ділиться на два. І будемо підставляти знову ж таки спочатку верхню межу. Отже, один у третьому – це один ділимо на три. один у квадраті – це знову ж таки один, тому буде сім других. Потім підставляємо нижню межу, мінус два. Мінус два в третьому – це мінус вісім.
Мінус два у квадраті – це чотири. Тут чотири і два скорочується, залишається сім, що множиться на два. Не будемо рахувати, скільки в кожних дужках обчислювати, а відкриємо спочатку дужки. Отже, перепишемо так, одна третя, одна третя плюс, тут я сім поділю на два, це буде три цілих п'ять десятих. Далі відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тому далі пишемо плюс вісім третіх і мінус сім множимо на два – чотирнадцять. Одну третю додаємо вісім третіх, це дев'ять третіх, тобто три. три додати три цілих п'ять десятих – це шість цілих п'ять десятих і відняти чотирнадцять. Ми ставимо знак мінус і від чотирнадцяти віднімаємо шість цілих п'ять десятих. Отже, чотирнадцять відняти шість цілих п'ять десятих буде мати сім цілих п'ять десятих мінус сім цілих п'ять десятих. Знайдемо інтеграл в межах від мінус двох до одиниці х у квадраті плюс чотири ікс dx. Спочатку шукаємо первісну. Первісна від х в квадраті – це х у кубі, що ділиться на три. Далі плюс чотири пишемо і знаходимо первісну від х в першому степені, і це буде х у квадраті, що ділиться на два. У межах від мінус двох до одиниці. Ну, тут можна скоротити і переписати, що це буде дорівнювати х у кубі на три плюс два ікс у квадраті в межах від мінус двох до одиниці. Після цього підставляємо верхню межу спочатку. Замість х будемо мати одна третя, один у кубі це один, плюс два множимо на один це два. І віднімаємо, підставляємо нижню межу. Мінус два до третього це мінус вісім третіх, мінус два в квадраті це чотири, множимо на два плюс вісім. Тепер будемо відкривати дужки і запишемо так. одна третя плюс два плюс вісім третіх мінус вісім. одна третя і вісім третіх разом дев'ять третіх це три, три плюс два – п'ять, п'ять відняти вісім мінус три. Отже, мінус три в результаті ми маємо. Далі знаходимо інтеграл. Як ми бачимо, від трьох до п'яти І, уважно придивившись, в чисельнику ми бачимо формулу. Це х плюс один до квадрату. Знаменник переписали х плюс один. Можна скоротити і записати, що це інтеграл від трьох до п'яти х плюс один dx. Зверніть увагу, що даний вираз не має змісту, якщо х дорівнює мінус одиниці, х плюс один не дорівнює нулю, але мінус одиниця в проміжок від трьох до п'яти не входить, тому ми можемо далі продовжувати просто знаходити такий інтеграл. Шукаємо первісну. Це х у квадраті, що ділиться на два плюс х, і в межах від трьох до п'яти. Підставляємо спочатку верхню межу. п'ять у квадраті двадцять п'ять других плюс п'ять. І віднімаємо, підставляючи нижню межу. три в квадраті – це дев'ять других плюс три. Відкриваємо дужки спочатку і запишемо це таким чином. двадцять п'ять других – це дванадцять цілих п'ять десятих плюс п'ять, відняти дев'ять других – це чотири цілих п'ять десятих і відняти три. Спочатку дванадцять цілих п'ять десятих віднімемо чотири цілих п'ять десятих, це буде вісім. Далі вісім плюс п'ять – тринадцять і відняти три – десять. Отже, десять значення такого інтегралу.